Доброго дня! Сьогодні у нас 21 вересня. І на нашій пасіці. І в нас осінній обліт, потепліло. Приємний гул. Бджола гуде, вийшла на обліт. Молода дооблітується, яка не мала змоги при холоді облітуватись. Дуже гарно гудуть, приємно. Дивитися можна сидіти тут, дивитися, як на вогонь і воду. Медитувати собі. Ви питали, як ми збираємо сім'ї в зиму. Ось вулик паливоди вісьмирамочний. От він вже є зібраний, все, нічого не треба збирати. Головне, щоб там були корма. Ми зняли з нього медовий корпуса 145, ось вони що відкачали, що лишили. Хто там хотів замовити, то лишили, можна взяти, що відкачали. А от гніздовий повний корпус меду 8 рам, D8, D7. Нічого забирати не треба, ні скорочувати, нічого робити. Він вже є зібраний. Бджола сама поскладала собі так, як вважала за потрібне, так як вона собі знає вже мільйони років. І все, і він зимує. Все. Самий простий спосіб складання гнізд на зиму — це вулик паливоди. Забрали медові корпуса, точніше магазини на 145-ту рамочку. А гніздо на 300 лишили на зиму. 8 грам, ну, у нас зимують 8, 7. Там одну можна видірнути, якщо вона вже там мішає вам поставити якусь теплу заставну. А так він так як є. І весною, якщо ви хочете розширити, просто кидаєте наверх чи під низ. Ми перше розширення завжди робимо під низ. Ще заодно вирощуємо трутні, ну то вже інша тема. Все. Вони вже є зібрані, все, можуть зимувати. Ми можемо бути спокійні, ми обробили. Попередньо показували попереднє відео, як ми пролили. Ще може контрольний десь в жовтні зробимо пролив на всякий случай. І все, і ви можете бути спокійні.
Ще одне, миші можуть бути, там вже загороджувачі ставляться. У нас теж є відео, можете там минулорічне, правда, переглянути, де ми робимо загороджувачі. Ну, тут можна загороджувачі ставити вже, коли буде більш холодна погода і вже бджола не буде активна, тоді ми поставимо загороджувачі вкладиші. А так все, сім'ї є зібрані в зиму. Можете не переживати ні за що. Чи там клуб, де клуб збереться. Клуб собі вже знає, де йому збиратися. Все зібране. Можна сидіти. Будемо постарше, зробимо собі лавочку на пасіці, щоб сидіти і дивитися, як наші бджолки літають. Ось. Так вони красиво собі облітуються. Молода бджола йде на обліт, стара собі на прогулку. Тут наші відводочки теж на таких льотках все красиво. Літає, люблю погоду, коли бджола так облітується, так як то життя на пасіці. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал.